Вітаю вас на моєму каналі. Цьогоріч у нас дуже рання весна, тому в селі робота кипить повним ходом. Люди вигрібають садочки, вигрібають листячко, прибирають. Я вже скажу, що навіть вже трактора бурчать у полі, тому що була така суха зима без снігу. Тому всі хочуть закрити швиденько вологу в землі. Ну і я вам скажу, як кажуть, посіяв у грязь, то будеш як князь. Тому всі зарання вже хочуть все поприбирати, посіяти, щоб був гарний урожай. І в нас сьогодні хлопці теж чистять деревцята, почистили, пообрізали. Зараз ось малину чоловік чистить, діти вигрібають листячко. Потім потрібно буде просапати трішки пізніше, підкормити. Підкормляємо ми таким народними методами, потім, може, я вам пізніше покажу. Ось, і тому смородину все треба почистити. Це, звісно, чоловіча робота, тому в нас працюють одні чоловіки. Чоловік чистить, хлопці збирають, вигрібають все, а ми потім вже будемо з Олею щось сіяти, таке на зелень якусь. Наші жердини, підпори, чи як хто каже, ось ці вже трошки поламалися за зиму, тому хлопці мені набивають нові. Це дуже добре, тому що зараз дехто може скаже, навіщо там пару палузин і підбивати малину. Але коли вона розростається влітку, це дуже добре, тому що малина сама наростає, молоді пагони, малина, і дуже тяжко і падає малина на низ. А так вона собі спирається ось на ці жердини і дуже добре збирати потім врожай. Ось бачите, це минулий рік і вже воно, ну не минулий рік, з минулого року, але ці підпори вже були пару років. І зараз мені хлопці їх замінять на нові. Хлопці роблять, а я приймаю роботу. Чоловік каже, що я завжди мушу ставити своїх п'ять копійок. Що не роблять, я мушу скрізь, <laughs> скрізь покерувати трішки. Може так чи не так, але завжди керую. Ну все, хлопці кінчають свою роботу. Зараз буду я приступати трішки, зараз хлопці допоможуть мені тут докопати, тому що в нас була тут стирта сіна, і мусимо тут перекопати. І трішки щось посіємо. Подивіться, яка суха земля. Снігу не було, вітри, сонечко висушило.
Що, Ніва, вже під конець прийшов помагати.
Що ми тут хочемо посіяти? Ну що зарання? Зарання треба посіяти щавель.
Пара радочків редиски посіємо, руколу, шпинат.
Сій, Оля.
Оля хоче показати, яке чорне насіння.
Оля, йди сій. Мене штани грязні.
Це таке сіємо щавель між деревцятками, тому що тут може бути тільки рости щавель між цими деревцятками. І ще також посіємо горох, салату. Ось таке, щоб було раннє. Зелень хочеться, звісно, з весни зразу такої зелені. Сіємо тут, а хлопці мені замовляють пиріжки чи пончики, щоб щось їм смачненького спекла. Тому зараз ось посіємо і приготуємо смачненькі пиріжки. Це в нас ось шпинат такий оброблений, сіємо оброблений, тому що якщо посіяти не оброблений, дуже нападає мошка. І тоді листочки такі скручуються, нечисті стають і нічого не можна його використати. Ну ось все, городні роботи зараз у нас закінчаться, підемо щось готувати смачненьке. Для цього я начищаю чотири ось таких середні картоплини, нарізаю їх невеликими шматочками, залю водичкою і поставлю варити. Пиріжки буду варити на картоплі. Пиріжки виходять дуже тоді м'якенькі і на другий день не черствіють. Ось ці середні чотири картоплини я заливаю одною літрою водички. Пиріжки будуть з капустою, тому разом зразу ставлю тушкувати капусту. Капуста в мене кисла, додаю цибулинку, олії, перчику, листочка і протушковую до готовності. Пробуємо, чи відварена вже картопелька. Так, картопелька відварилася. Знімаю її з огню і розчопую. Можна, звісно, перебити блендером до однорідності, можна розтовкти товкачиком. Переливаю в миску, даю, щоб трішки охолонула. Також в готову тушковану капусточку теж знімаємо і охолоджуємо. До картопляного відвару додаємо дріжджі, сіль, цукор і замішую тісто. Сію борошно, борошно вже в мене просіяне.
А ти не можеш тут?
Тісто вимішую п'ять-сім хвилинок, в кінці додаю три-чотири столові ложки рослинної олії і знову все вимішую. Вимішую так, щоб олія з'єдналася з тістом. І тоді вже накриваю харчовою плівкою і ставлю, щоб тісто гарно підійшло. Тісто підходить дуже швиденько. Пиріжки буду пекти з яблучним повидлом і з капустою. Ось таке густе в мене яблучне повидло. В пиріжках воно не витікає, таке густеньке, кому цікаво, як я його готувала, у мене вже є рецепт на каналі. Можете зайти подивитися. Тісто гарно підійшло, двадцять хвилин воно в мене підходило. При кімнатній температурі викладаю його на стіл. Стіл трішки змащую рослинною олією. І буду відщипувати невеликі шматочки, трішки їх подкатувати. Шматочки тіста я не зважую, ось так на око. Це ж собі, це ж не на, не на виставку. Тому, може, де трішки буде один більший, один менший. Звісно, можна їх так прощупати, спробувати де більше розділити, але ж нічого, як є. Ось ви можете бачити, я тісто не накриваю, тому що таке тісто не завітрується. Воно лишається таким м'якеньким і ослабним. І дуже з таким тістом гарно працювати. Поки до кінця я підкатала кульки, вже перші шматочки трішки підійшли і можна формувати пиріжки. Все роблю руками, без качалки, тому що гарно тісто м'якеньке, дуже таке піддатливе. Викладаю столову ложку начинки яблучного повидла і роблю ось такі кругленькі, тому що з капустою буду робити продовгуваті, довгенькі. Звісно, начинку можна брати будь-яку, кому яка до вподобань. Розігріваю сковорідку, на сковорідку наливаю багато олії і буду смажити пиріжки до золотавого, гарного рум'яного кольору з двох боків. Спочатку трішки поливаю олійкою, потім лишаю і йду ліпити зразу пиріжки з капустою, тому що дуже швиденько підходять, треба швиденько працювати. Перші смажу, з капусточкою ошліплю і поки з повидлом посмажу пиріжки, вже з капусточкою теж підійдуть.
Готові пиріжки знімаю на паперові серветки і викладаю інші і смажу. І ось тільки подивіться, яка смакота виходить. Пиріжки виходять дуже смачні, м'якенькі. Я вже казала, на другий день теж не черствіють, виходять теж м'які. Тісто пісне, без яєць, без вершкового масла, без молока, але доволі смачне. І ось тільки подивіться, які вони в нас м'якесенькі. Якщо ви спробуєте ось такі пиріжки, вони неодмінно приживуться у вашій родині і ви завжди будете їх смакувати. Вам всім дякую за перегляд відео, зустрінемося знову. А ми ж йдемо смакувати. Всім смачного!